Титулів, які мав Левко Лук'яненко, то це вже вражає. Борець за незалежність України, політв'язень, дисидент, народний депутат кількох скликань, надзвичайний і повноважний посол України в Канаді, голова Асоціації дослідників Голодоморів, Герой України. Ну, уже тільки цей перелік достатній для того, щоб зрозуміти, що таких, таких людей на, у західних європейських демократичних країнах називають батьками нації. Це засновники держави. Ну і Левко Лук'яненко, зрештою, наш земляк. Він жив у Чернігові, півтора року саме в Чернігові жив між двома своїми строками тюремними. І народився на Чернігівщині, це хутір біля Хрипівки, ну, Хрипівка офіційно вважається, колишній Городнянський район, тобто біля Городні. Левко Лук'яненко, біографію можу не переказувати, бо вона є в Вікіпедії, в довідниках, але про деякі моменти його біографії я скажу. Він народився, я вже сказав, що в Хрипівці, і е, так сталося, що коли Красна армія прогнала німців, його мобілізували, хоча йому було шістнадцять років. Уявляєте, в шістнадцять років його мобілізували. А чому? Бо тоді совєтська система мобілізувала на війну в сімнадцять років. А оскільки його мати не знайшла метрики, де була написана його, його рік народження, двадцять восьмий, то записали двадцять сьомим роком і його призвали у Красну армію. Звичайно, на фронт він не попав в кінці сорок четвертого року. І ось із сорок п'ятого року він служив у окупованій Австрії, радянсько-іранському кордоні. Там вступає в комсомол, вступає в комуністичну партію. Хоча вже тоді він вирішив для себе боротися за незалежність України і одного разу, стоячи на посту вартовим, видряпує, штиком видряпує якийсь антирадянський лозунг, як не дивно, ен ка ве де чи СМЕРШ його не піймали. Може, пізно виявили, хто його знає, як, але минулося. Іде з райкому, працює в адвокатурі, адвокатом працює. І там уже створює українську робітничо-селянську спілку разом із кількома своїми однодумцями, один з яких виявився зрадником. двадцять другого січня шістдесят першого року його і його товаришів заарештовують, уже влітку йому присудили смертний вирок. сімдесят дві доби він знаходиться в камері смертників. Смертний вирок його не лякав, тому що він був такої натури унікальної. Коли був ще дитиною, німці взяли його і ще там сусідів перевезти ящики зі зброєю, здається, в Сновськ чи в Клюси, десь, десь отак. І сусід Антон е, знайшов момент і три ящики зі зброєю з воза Лук'яненка заховав у кущі для свого брата-партизана. Німці це виявили, Левка повели на розстріл. Ну і ті плачуть, жінка особливо голосить і так далі. А Левко дивиться, як ворони кружляють, і думає, та чого вона кричить, одна секунда і все, нічого.